Віктор Волощук. Містичні оповідання. Гадюка. Вузька лісова стежина нарешті вивела на невеличку галявину, посеред якої стояв дерев'яний будиночок під соломою, і Люда зітхнула полегшено. Знайшла. В будиночку мешкала вдова лісничого. Це була стара жінка років 70 з добрим, приязним обличчям. Вона запросила гостю в невеличку кімнатку, що слугувала їй кухнею, і, всадовивши на стілець, зайнялася перерваною її приходом справою – розливанням якоїсь зеленого кольору рідини в невеличкі пляшечки і складання їх на довжелезній полиці біля стіни, де вже стояло чимало різноманітних скляних посудин з потравами. Відтак витерла руки рушником і сіла на тахту навпроти гості. «Ну, розповідай, що тебе привело до мене?» Люда потупила погляд. «Не знаю, як почати, бабусю». «А ти прямо і починай. Мене соромитись нічого. Я вже давно живу на світі і багато чого бачила. Коханий мій служить в армії, і я за ним дуже нудьгую», – з дрожем у голосі заговорила Люда. «Так от, я б хотіла дізнатися, чи не можна мені його побачити з допомогою чарів». «Та навіщо тобі чари?» – здивувалася стара. «Чи не простіше поїхати туди, де він служить, і побачитися з ним?» «На жаль, це неможливо. Мої батьки завжди були проти нашого кохання з Андрієм. Вони мене ні за що не відпустять». «Та чим же я можу допомогти тобі, серденько? Чарівне дзеркальце тільки в казках буває». «Але ж я не задарма. Я ось принесла перстень», – повідомила Люда зі сльозами на очах. Коли Люда дістала зі своєї маленької модної сумочки золотого персня з діамантом, очі старої жадібно зблиснули. Взявши його, вона підійшла до віконця, щоб краще роздивитись. «А він не крадений?» «Та що ви?» – мимоволі обурилася Люда. «Це мені мати до 16-річчя подарувала». «Гаразд, я постараюся допомогти». З перснем у руці стара вийшла в іншу кімнату і повернулася хвилин через 10, принісши з собою якийсь згорсток і дві кольорові пляшечки – червону і чорну. Вручивши все це дівчині, вона докладно пояснила їй, коли і як цим можна скористатися.
До 15 років Люда не цікавилася хлопцями. І ті її ровесниці, котрі вже гуляли відкрито, навіть почали було кепкувати над нею. Та тут з'явився Андрій. Красою свого витонченого обличчя він полонив її вже при першій зустрічі, при першому ж погляді. Та він був з бідної родини, до того ж навчався в профтехучилищі. І батьки Люди, доволі заможні люди, навіть чути не хотіли про таке знайомство своєї доньки. Вони зустрічалися таємно, лише кілька разів на місяць, та все ж були найвідомішою закоханою парою в містечку. Надто ж бо були віддані одне одному. І тим більш важкою була для них розлука. Коли Андрій пішов в армію, життя втратило для Люди всякий сенс. Та ще й листи від Андрія зовсім не приходили. Певно, їх перехоплювала на пошті впливова матуся. Люда кілька разів влаштовувала вдома скандал з цього приводу. Та хіба від її товстошкірих батьків можна чогось добитися? Останнім часом Люда часто втрачала контроль над собою. Вона надовго зачинялася у своїй кімнаті, наодинці з фотографією Андрія, і гірко ридала, мов би оплакувала небіжчика. Словом, вона була вже майже на межі божевілля, коли одна давня приятелька порадила їй звернутися за допомогою до вдови лісничого, яка промишляла відьмуванням. У ніч після відвідин відьми Люда зачинилась у своїй кімнаті і зайнялася магією. Зі згортка, взятого у відьми, вона дістала зміїну шкіру і підпалила її на металевій таці, котру поклала на підлогу. Шкіра горіла повільно, потріскуючи, а Люда, зовсім гола, в тьмяному світлі торшера, котре огортало таємничістю її гарне молоде тіло і всі предмети довкола, кружляла над вогнем і пошепки промовляла закляття. Коли вогонь згас, Люда зібрала попіл з таці у великий кришталевий келих і залила його вмістом червоної пляшечки. Кілька разів струсонувши келих, вона великими ковтками випила суміш. Їй обпекло горло. По тілу розлилось приємне тепло, стало паморочитись у голові. Непевною ходою вона підійшла до ліжка, відкинувши ковдру, сіла на нього і, починаючи зі ступнів ніг, стала ретельно втирати в своє тіло вміст чорної пляшечки.
Рідина була киселеподібною і мала нудотний запах. Натерті нею частини тіла спочатку пекло вогнем, а потім вони німіли. Натерши себе всю, Люда раптом відчула надзвичайну слабкість. Вона витягнулася у ліжку і заплющила очі. Ніби прірва розчахнулася під нею, і вона довго кудись падала. Здавалось, що цьому не буде кінця, але раптом щось сильно струсонуло її, і вона відчула під собою твердь. О, благословенна твердь! Та перевести дух вона не встигла. Якась могутня сила одразу ж схопила її і стала чавити, ламати, вивертати. Неймовірний біль розпанахував її тіло, а вона навіть крикнути не могла, оскільки зовсім втратила владу над собою. Нарешті її муки припинились, і вона відчула, що знову летить із шаленою швидкістю, але тепер вже в зворотньому напрямку, вгору. Напевно, вона повертається на землю у своєму новому прояві. Розплющила очі і озирнулася на всі боки. Під нею бетонна доріжка, а довкола височать перекладини, жердини, інші спортивні снаряди та тренажери. Без сумніву, вона на території військової частини, куди й прагнула її душа. Не дивно, що все здається їй таким величезним, адже сама вона стала зовсім маленькою. Та не про це зараз треба думати, а про Андрія, котрий повинен бути десь поблизу, якщо вона тут з'явилась. Він справді був неподалік, стояв біля одного з освітлених вікон найближчої казарми. Більшість вікон не світилось, і курив. Вона впізнала його одразу, хоч світло на нього падало слабке, і він мало був схожий на себе звичайного. Голова пострижена наголо, одягнутий в якусь мішкувату форму жовто-зеленого кольору. Трохи смішний і жалюгідний в такому вигляді. Та це її кохана людина. Люда захопилась і підповзла до Андрія надто близько, хоч стара відьма заклинала її триматися на відстані і у затінку. Та хіба любляче серце прислухається до голосу здорового глузду? Раптом він здригнувся. Напевно, помітив її і перелякався. Кинувши недопалок, він поквапно йде геть.
Стій, це я, твоя кохана, хотілося гукнути Люді, та вона видала тільки відворотне шипіння. У відчаї вона кинулася за ним, щоб наздогнати, зупинити. І раптом він нахилився до бордюра невеликого газону, висмикнув цеглину, а наступної миті цеглина вже летіла в її бік. Це було останнє, що вона побачила у своєму короткому житті. Коли Андрій влетів у казарму, задихаючись, днювальний біля тумбочки, котрий хвилин 10 тому його замінив, Андрій теж був у наряді, запитав його, чим викликана така поквапність? Може, на горизонті з'явилося начальство? Та ні, якась гадюка прив'язалася до мене, довелося ж бурнути цеглиною. Здається, я її вбив. Андрій був білий, як крейда. Біс із нею, з гадюкою, не варто хвилюватися. Андрій пішов відпочивати, та сон до нього довго не приходив. Борсаючись у ліжку, він картав себе за боягузтво і особливо за вбивство гадюки, оскільки був вихований в дусі бережливого ставлення до всього живого. І тільки вранці він заспокоївся, коли виявилось, що гадюка з місця події щезла. Зосталась тільки велика калюжа крові на бетоні. Хлопці ще дивувались, як могла вона, втративши так багато крові, все ж кудись подітись. І коли через кілька місяців йому не наважилися повідомити про це одразу, рідні написали про трагічну загибель його коханої, Люду знайшли з проломленим черепом у зачиненій зсередини кімнаті. Він, звичайно ж, ніяк не міг пов'язати цю жахливу трагедію з тою незначною нічною подією, про яку вже почав забувати. Віктор Волощук. Гадюка.